Сьогодні готувала сніданок з лавашу, який приготувала сама. Це виявилось настільки просто, що купувати тепер лаваш я точно не буду. До просіяного борошна додаю пів чайної ложки солі. Заливаю це гарячою водою, температура приблизно 80 градусів. Поки це можливо, замішую ложкою, потім буду замішувати руками. Має вийти таке прісне еластичне тісто. Воно замішується досить легко та зовсім не липне до рук. Замішую його приблизно 3 хвилини та накриваю рушником, залишаю на 15 хвилин. Тісто трішки відпочило, тепер його буду розділяти. Я розділила на 4 частини, але одразу скажу, що в мене вийшло майже 8 штук. Тому, якщо у вас сковорідка діаметром 24 см, можете одразу ділити на 8. Тісто краще розкочувати максимально тонко, наскільки можете. В мене перший лаваш вийшов дуже грубий. Тут я ще стараюсь, намагаюсь самостійно надати круглу форму, та щоб він був тоненький, але далі зрозуміло, що набагато швидше буде розкатати тісто в тоненький пласт та ввести тарілку. Це дуже зекономить ваш час. Залишки збираю в одну купу і з них також потім роблю лаваш. Повторюємо процедуру за всім тістом і нагадую, обов'язково, обов'язково розкатуйте максимально тонко, як тільки можете. Смажимо на сухій сковорідці на середньому вогні приблизно 1,5-2 хвилини з кожної сторони. Тісто має посвітлішати та трішки підпектись, так як на відео. Ці лаваші дуже добре зберігаються в пакеті в холодильнику. Тому можна зробити їх багато і готувати собі різноманітні сніданки та вечері. Зазняла прискорену зйомку, щоб ви побачили, скільки пухирців утворюється всередині. Отже, я раджу вам приготувати лаваші самостійно та смакувати їх з різними начинками.
Пишіть в коментарях, чи часто ви купуєте лаваші та що з них готуєте, які ваші улюблені начинки. В моїй сім'ї дуже люблять лаваш з кисломолочним сиром, загорнутий в трикутничок в лаваші та обсмажений в яйці на сковорідці. Це дуже чудова альтернатива млинцям. Також без лаваша не обійтись, коли готуємо шашлик. Чекаю на ваш зворотній зв'язок в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт.